Чи є сенс оскаржувати штрафи від територіального центру комплектування? Однозначно є. І прикладом цього є позитивна судова практика, зокрема постанова восьмого апеляційного адміністративного суду, яким було скасовано штраф, який накладений на територіальний центр комплектування, і, зокрема, було встановлено маніпуляції зі сторони направлення повісток Укрпоштою. Зокрема, суд дослідив шлях відправки повістки і шлях її повернення назад до територіального центру комплектування. І, зокрема, було встановлено, що дата явки за повісткою вона була раніше, ніж повістка повернулася. І саме це слугувало підставою для скасування рішення першої інстанції, яким було відмовлено у задоволенні позову, і, відповідно, було задоволено адміністративний позов і скасовано штраф. Тому однозначно, якщо ви вагаєтесь оскаржувати штраф або не оскаржувати, однозначно треба оскаржувати.